Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим
На початку жовтня Україна відзначає велике державне свято – День захисників і захисниць України. В цей день вшановують героїв, завдяки яким Україна залишається незалежною. Свято захисників відзначається в один день з Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці, яку вважають захисницею та покровителькою козаків. Це три свята пов'язані між собою і символізують зв'язок поколінь, давню історичну традицію з сьогоденням.
Захисників вітаємо зі святом. Героям слава, кажем щиро ми. Вам вдячні всі дорослі й малята. В України кращі дони й сини.
Любов до України у серцях, хоробрі, сильні, вірні до кінця, нащадки справжніх, мужніх вояків, ви гідні ваших предків козаків. У небо летять, ніби білі птахи, загиблих героїв душі. Вам слава і вічна пам'ять, хай ваш спокій ніхто не порушить.
Воїнам світу, героями України, захисникам нашим України, всім тим сусідам не шкодуй, вітати низький на і велика подяка.
Символ незламності і перемоги. Червона калина лунає. Цю пісню не тільки відомі артисти, а й діти старанно співають.
У світі вона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Тую червону калину підняли,
Нашу славну Україну.
Вас веселимо.
Без хитрощів щиро співає дитина, ой у лузі червона калина. І пісня повстанська сучасно лунає, то значить, живе Україна.
Що ми тую червону калину піднімемо. Ми нашу славну Україну, хай де вас веселимо. Мої діти українські, хлопчики, дівчата, хоч малі у наші руки, та душа завзята.
Бо козацького народу славних предків діти, і в садочках ми вчимося рідний край любити.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки. Низький уклін і трича слава вам, українські захисники.
В синім небі сонце грає, гріє поле золоте, кожен воїн захищає те, що нам усім святе. Дякуємо вам, солдати, за спокійне, мирне небо, за можливість просто жити так, як нам усім тут треба. Миру, щастя і достатку вам бажаємо усім, щоб добробут в кожній хаті був, як колос золотим.
Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.